Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. У лісочку тихо-тихо і дерева не шумлять, адже ліс гостей чекає вас, малесеньких малят. Ви всі в лісу посміхніться, привітайтесь, озирніться. У лісочку лисенятко будувало собі хатку, нірку вирило глибоку, намостило листя збоку, зверху мохом притрусило і травички наносило. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятко. Малята, допоможемо лисеняткові скласти хатку із геометричних фігур. Ви бачите різні різнокольорові геометричні фігури, квадрати різного розміру, трикутники. Вам потрібно скласти будинок для лисенятки. Яку ми фігуру можемо взяти для будиночку? Так, великий квадрат. А яку геометричну фігуру ми візьмемо, щоб зробити дах цьому будиночку? Так, великий трикутник. Ходімо, малята, більченята плачуть, слізки витирають, свій будиночок шукають. Перед вами, малята, ялинки різні заввишки. Перше більченя мешкає на найвищій ялинці, друге на найнижчій. Покажіть, будь ласка, найвищу ялинку. Молодці! А тепер найнижчу ялинку. Так, молодці! А тепер давайте посадимо більченят у їхні домівки. Ви допомогли більченятам знайти свої домівки. Їхні матусі дуже зраділи. Малята, поки ми допомагали більчатам, їжаки гриби збирали. Просять, щоб ви їм допомогли скласти їх у кошики.
Перед вами, малята, кошики із цифрами 1, 2 та 3 та гриби. Треба покласти у кошики таку кількість грибів, на яку вказує цифра. Якщо на кошику цифра 1, то скільки грибів ми покладемо в неї? Так, молодці, один грибочок. Якщо на кошику цифра 2, то скільки грибів ми покладемо в нього? Так, молодці, 2. Якщо на кошику цифра 3, скільки грибів ми покладемо у кошик? Молодці, 3. Кількість предметів позначають цифрою, а отже, поруч із цифрою 1 має розташуватися лише один предмет. З цифрою 2 поруч має розташуватися два предмети, а поруч із цифрою 3 має розташуватися три предмети. Поки ми з вами мандрували лісом, настав час обіду. Повертаємося до дитячого садочка та пограємо у дидактичну гру «Доба». Правила цієї гри такі. Я буду читати віршик, а ви визначати, про яку частину доби йдеться мова, і підібрати відповідне зображення. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все тихо, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну панночку. Так, молодці, нічку. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся вже. Молодці, ранок. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряві і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Так, малята, молодці, це день. Сонце червоне зайшло, білка сховалась у тепле дупло. Що на дворі? Молодці! Вечір на дворі вже настає. Матуся вечеряти всю сім'ю зве.
А хто мені скаже, кому ми сьогодні з вами допомагали? Так, більчатам та їжачкам. А кого я не назвала? Так, лисенятко. Також ми допомагали лисеняткові. А у який час доби ми мандрували лісом? Молодці, зранку. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!